Всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді дві манги японські по дитині. Зоряній чи якісь там космічні. Да. Аніме я навіть перший сезон подивився і да, щось дуже сумно, особливо перша частина. Хто не знає, треба аніме подивитися, воно дуже гарне, особливо про цю дівчину. Да. Це її донька. Да, спойлер. Ну, це таке. Да, я думаю, вже стільки часу пройшло, вже спойлерів, стільки мемів, стільки всього. Ну, це за цю дуже жалко. Вона так старалася, так всього домагалася, руками своїми робила. І таке сталося, да, дуже прикро. Так що ось у мене дві дівчини. Дві. І ще буде бонус. Да, я вирішив взяти японську, але української у нас поки що ще немає. Для прикладу, подивитися, як виглядає наша, бачите, манга. Да, ще у нас бонусом буде сьогодні, що там, як він там називає, Lyrical Recoil, щось, я не знаю, повибирають якісь назви. Дивіться, як виглядає перший, другий том, це, я так розумію, новели. Чи що це таке? Ось манга, бачите. Перший том, он, да, воно є, якось воно, Lyrical Recoil. Да, якщо тут трохи зі світлом не так, то вибачайте, світла нема, не харчуюсь. Да, все в кастомних, да. Подивився також щось там серії 5. Спочатку першу серію я ввімкнув, подивився, щось там дівчата зі зброєю, таке, блядь, якесь дерьмо, і вимкнув. Пройшло десь 2 роки, і я ввімкнув знову. Бо дуже багато мемів про цих дивився. Це мені сподобалось, як виглядає сама по собі дівчина. І оце дуже багато, типу, мемів. Вона така вибігає, планшет показує. І ось я вирішив собі взяти. Також української мови немає. Я так розумію, 680 єн коштує. Тут ціна 630 єн. Це дорожче. Щоб ви розуміли, це я брав на 50 гривень дорожче, але я сказав, давайте заберу все і мені зробите знижку. І мені зробили знижку. Так що ось, дуже прикольно, що у них навіть ціни не є на манги. А тут он щось 748. Нічого не зробив. Тут реклама якась. Да, будемо дивитися, як воно виглядає. Ще я приніс мангу для порівняння еталон нашої ідеї, як він виглядає.
Порівняємо її розмір з... Он, бачите, як. Чого всі не кричать, що просто... Мені дуже просто засмучує, що іменно ланцу там кричать, що вони якусь неправильну мангу роблять. Це, типа, а інші всі типа, правильно роблять. Ну, давайте порівняємо. Просто якщо так підходити по вашому процесу, типу, наша ідея, що за фігня? Чого вона така велика? Чого вона не така? Бо от навіть ця підходить. Дивіться, бачите? Що таке? Наша ідея. А, я згадав, у вас же є маленькі томи. Ну, давайте. О. Вже відносно маленькі. Дивіться, вже по ширині, а тут що, малюнок буде розтягнутий у нас виходить. Непонятно. Коротше, непонятно щось. Щось дурять нас. І ще отакий приніс. Ну, спочатку приніс запакованих наречених близнят для порівняння. Бачите, вони навіть більше трошки тут виступають, тут цей. Якогось одного стандарту у нас немає. Типа. І приніс саму маленьку мангу, що в мене є. Вона майже наблизилась. Бачите? Ось отак. Так що оптичні ілюзії. Давайте відкривати нашу подругу. Вдихати японську типографію. Будемо роздивлюватися. Супер обкладинка. Моя біль. Ви можете побачити. Давайте ще, щоб краще було. Ось. Вона також крива. Ну, наче відносно нормально, ну, будемо зараз дивитися. Та-да, навіть кольорова сторіночка є. Починається все. Ось отак. Та-дам! Все як у нас, бачите? Наче насправді. Справжню мангу у нас видають. Дивина да й годі. To be continued. Так, це ми сюди. А пахне як папером. Ну, дивіться, мене, давайте будемо порівняти, що не було питання. Дивіться, як просвічує. Це ви повинні бачити. Так що, якщо, як мені сказали, не заважає читати, то все круто.
Пузата. Бачите. Ой. Пузата хата. Чи навіть давайте п'ятірку, щоб було видно. Пузата хата танцює. Спойлери, якщо хтось не бачив. Зоряні діти. Ну, вони ще не зоряні, так що то все так, слова. Перший том ось. А ще й ходить легенда, я не пам'ятаю, що це ось зоряне дитя від творця Кагуї. Ось це Кагуї дуже хочу. Ну, походу, зоряних у нас не буде, бо наче Кагуї, типу, права кацапам принадлежать, так що. Чекаємо, коли права наші викуплять, домовляться там. Да, бо Кагуя дуже крута, мені дуже сподобалося, можна ржати нон-стопом. Тут плакати нон-стопом. Так що ось і примірник. Ще подивіться, давайте цифри шукати. Думаю, це буде примірником. 2020, 2020, 2023, щось тут. Кількість примірників, не знаю, 520, 5211 чи що. Непонятно, непонятно. Тут цифр немає і тут немає. Ну, коротше, якщо ви тут шарите, скільки примірників там було. Ось Next Volume 2. Так, і у нас є Volume 2. Давайте його також відкриємо. Та-дам! І він наче тонше. Да, бачите, наскільки він потонше. Обкладинка схожа на цю правильну обкладинку від цієї. Як вона називається? Бу-бу-бу-бу-бу. Порцелянові лялечки. О. Ну, тут також саме. Глянца, коротше. Та й он. Ну, тут трохи іншого. Тут прям така, що липне до рук. Дивіться, і кольорові сторінки є. Нічого собі. Одна. Нічого. Тут повторює. А ззаді око. І ось тут якісь кадри. Реклама.
Чик-чик-чик-чик-чик. Тут трохи суперобкладинка також торчить. Ну не так, якщо чесно, як в деяких наших кентах. Ось діти виросли, пішли до школи. Щось тут кіно зніматися. Ну, місцями також треба розтягувати. Як там щось колись відос бачив, типу, що у них за зірки в очах. Це коли у них є щось, якась мрія чи щось такого, і вони готові до неї йти. Дивіться, навіть вони купаються. Це слюні пускає по матері. Короче, ось так воно виглядає. Ну, мені подобається. Так, я сказати, в захваті, як воно виглядає. Ще мені з цим віддали бонус. Фірмову якусь штуку. Так, я достану. Японську фірменну штуку з Японії. Виготовлену в Японії. Бля. Ну що ж. Всі ми там виготовляємося, да, потім потрапляємо по іншим частинам світу. Ось якась Кадокава, навіть ліцензія є, правда, дуже вона схожа на ліцензію. Де воно тут? X2. Якась така дивна штука. Нічого не понятно. Ну, тут вам все понятно. Да, і ось таку штуку мені дали ж. Жмякалку. Чи це браслетик, щоб висів, типу, якось отак. З одним оком. Так що ось така штука є. І давайте перейдемо до нашої другої частини відео. Ну, вона така то мега тоненька, блін, щоб ви розуміли. Ну, тут, походу, інший папір використовується. І вона дорожча на... Ви побачили, ця подруга дорожча. Тут, да, це ми бачили. Ну, папір цей захисний, він хуже, ніж у нас. Він прям так рветься. Наш більш якісний. Вон тут навіть рекламка є. Дивіться. Ця вже в руках от чувствується, відчувається, що вона краща. Типа тут он, як воно виглядає.
Це така пишна манга, тут вона якась така. Зараз глянемо. Отак вона виглядає. Хай поки полежить тут. Кольорова сторінка. Да, ну тут ви можете побачити, тут навіть і друк крутіший. О, тут папір щільніший. Якось. Хоча сказав би, що не просвічується, можна побачити, що просвічується. Це, походу, якісь додаткові історії. Бо так історія не починається. Історія починається з того, що подружку оцю приводять до цього кафе. Да, я вже побачив, що ви побачили. Якісь ніштяки. Давайте дивіться, що за ніштяки. Брошурка, оце, мабуть, і найкраща частина цього відосу. Так, трохи назад. Так, треба. Опа, отак, щоб було краще. Ох, срань. Це точно краща частина цього відосу. Давайте підемо звідси. Що це таке? Це якась манга. О, це я знаю, це дядечка. Це дядечка. Типу з цегою. Інше я не знаю. А, це я бачив на каналі. Там мангу японську. Я забув, як він називається. Да, буде в посиланні в описі, він там збирає ці манги. Якраз він надихнув мене купити японську. Да, тобі привіт. Так, що тут у нас цікавого? Якісь. Я був простолюдином і став якимось непростолюдином. Це класика. І у нас сімпл якийсь. Сімпл чого? О, продається пісня чи що? Давайте з цієї сторони подивимось, що у нас тут. У нас тут Мегумін та її браття. Тут у нас якась line-up. Щось тут таке. Тут дівчата, вовчиці, щось там тому подібне. Вон якісь зомбі. Чи не зомбі. Он Lycoris Recoil. Це, походу, якась додаткова історія, а то, типу, перші томи. Ну, це ще ж не кінець, у нас тут ще якесь є. Бля, ну це краща частина кіна. Дивіться, що тут у нас.
Ось таке. Отаке. Отак от. Потім ось. Отак от. Отак от. Це ми знаємо. Якусь вітубершу, коротше. Це найкраща частина відео. Так що ви подивилися і захотіли, я також. Да. За якісь додаткові історії, непонятно чого. Захотіли більше коштів. Саме цікаве, я думав, це типу начальниця, це, бо вона там в відосах вічно дурачиться. Оця. Я думав, що це типу головна, це ні. А тут виявилось наоборот, що оця головна, цю типу, прислали до цієї. І вона, типу, мега розумна, мега крута, мега якась там, ну, навичками мега-мега. Вона покраще її. Ну, також вона щось там перестаралася і взорвала була токійську вежу чи щось такого. Да, так що її і ця щось нашкодничала. Ну, до розмаху цієї далеко. Коротше, вона якась мега-мега. Якісь історії. Дивіться, як виглядають мордочки. Да, треба трохи. Блять, іще. Походу, я за рекламу плачу. А що тут? Тут якісь аніме дівчата. Чи манга дівчата. Пізнаєте своїх дівчат? Я, якщо чесно, жодної не впізнаю. Он Ханазано, Манамусе, Хяк якийсь, Хізін, Манамусаме, що це таке? Сьогін, Буйга, Гузін. Щось. Жесть. Так що, якось отак. Дині. Буду дині їсти. Навіть є полуголі дівчата.
В юкатах навіть є. В VR. Пропонують купити том. Я не знаю, це мангу купити чи щось. Щось незрозуміло. Короче, ось такий у нас закуп вийшов. Да. Так що, як вам? Сподобалось, не сподобалось? Як вам ця частина сподобалась чи не сподобалась? Подивилися навіть японську рекламу, якщо чесно, я в захваті. Нічого не понятно, ну чого, щось там понятне. Резеро ми побачили, ми зрозуміли по малюнках, що то резеро. А інше не понять. Так що це якісь навіть додаткові історії, я так розумію, нормальні історії ось отут. Шукайте на просторах світу. Так що, отакої ось. Це піде мені цей, як воно називається, в колекційний мою папочку з всякими ніштяками. Було б прикольно, звісно, по це все розрізати на шматки і виставити на, як воно називається, на огляд. Все загальний. Але щось мені якось прикро це все різати. Тому ми залишимо так, як є. Мабуть. Да, залишимо так, як є. Да. Сразу скажу, ти ізверг, куди ти ріжеш такі скарби? А я скажу, що я вже їх зложити не можу, так що точно піде на різанину. Так що мені вже повезло і не буду різати. Все. Ось такий от закуп. Так що пока-пока.